Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Отже, читаємо сьогодні коротенький уривок, який читається тридцять другої неділі після П'ятидесятниці. Це послання апостола Павла до Тимофія. В першій главі з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Вірний всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Та для того я й помилуваний, щоб Ісус Христос на мені першому показав усе довготерпіння, як приклад для тих, які будуть вірувати в Нього для життя вічного. Цареві ж віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові честі, слава на віки вічні. Амінь. Дуже коротеньке, погодьтесь, послання, такий коротенький уривочок. Саме послання трошки довше, вони також, послання до Тимофія, до Тита, не надто великі, але воно достатньо глибоке, переповнене сенсом. Для того, щоб підійти до аналізу цього коротенького тексту, я хотів би вам зачитати декілька слів на цю ж тему від Іоанна Кронштадтського. Є такий вислів у нього. Він пише: «Багато хто живе поза благодаті, не усвідомлюючи її важливості і необхідності для себе, та не шукаючи її, по слову Господа шукайте ж передусім Царства Божого і правди Його. Довго і я не знав в усій ясності, як необхідно зміцнення нашої душі від Духа Святого. А тепер Многомилостивий дав мені збагнути». Часом можна запитати у людини, ну що ви знайшли в тій вірі? Для чого вам віра? Від чого вас спасати? Ну от від чого спасати людину? В неї є майно, в неї є власно побудований будинок, в неї є автомобіль, в неї є статус, робота, є певний рівень сукупнього доходу, відсутність боргів, відсутність задавнених кредитів, і все в неї начебто добре. Що вона шукає? Чому вона в неділю йде до храму? Що її туди жене? Ви розумієте, не можна спасати людину, яка поки що не знає, від чого її спасати. Приходиш ти до людини як місіонер, як віруючий, як священник чи як мирянин, як людина, яка вже пізнала на собі той самий доторк Божої благодаті, про який ми щойно читали в Іоанна Кронштадтського, коли сам многомилостивий Господь торкнувся тебе. Підходиш ти до юнака, до молодої дівчини, яка поки що, який чи яка живе поки що лише пошуками якогось місця в цьому світі. Вона поки що шукає не Бога в собі. Вона не шукає свого місця у вічності. Їй, цій людині молодій, хоча би тут закріпитися. Їй часом складно зрозуміти, для чого в усій цій історії їй Бог. У неї ще не було проблем величезних із здоров'ям, вона не лежала в реанімації.
Вона ще не зазнала проблеми, чи не зазнав проблеми із відсутністю дітей, до прикладу, чи відсутністю роботи, чи безгрошів'я тотально. Чому вона має шукати Бога? Це ж складно. І саме тому ми з вами, віруючі люди, повинні дочекатися, допоки в людини народиться запитання всередині себе. Коли людина зазнає певних випробувань, хороших і поганих, різних. Життя їй допоможе в цьому. І тоді, коли всередині неї народяться справжні глибокі запитання про сенс життя, а не лише про обстановку життя, не меблювання кімнати, а фундамент будинку. Ось що почне її глибоко тривожити, і тоді, поруч із нею, було б дуже добре, щоб опинився віруючий чоловік чи жінка. І своїм досвідом, своїм прикладом підказали цій людині, людину, я можу показати тобі, в яку сторону рухаються люди заради спасіння. Людина, яка пливе собі спокійно із повними балонами кисню під водою, вона поєднана із човном зверху, тросом, вона абсолютно спокійна і нічого не шукає. Їй ніяке спасіння не потрібно. Вона може пливти собі, розмірковувати навіть про звичайні буденні справи, чи заплатять їй за її роботу, за пірнання на глибину. І аж тут вона розуміє, що трос порваний. Або вона розуміє, що кисень у балонах закінчується, а піднятися їй часу не вистачить. І тут вона розуміє, мене треба спасати. Так і людина до того, як їй яскраво не вдасться потрапити в ситуацію, що їй необхідне буде спасіння, вона не забажає навіть шукати Бога. Така, на жаль, специфіка нашого людського існування. І саме тому, мабуть, Господь попускає втручатися в наше життя різним проблемам, різним негараздам або, навпаки, величезному щастю. Перевірити і дати нам можливість в таких часом розривних гранях нашого існування збагнути те, що звичайні життєві історії мене вже не задовольняють. Я шукаю чогось набагато більшого. Але пояснити це своїми словами дуже тяжко. З кількома би віруючими людьми я в своєму житті не говорив, врешті-решт їхній внутрішній досвід так і залишається їхнім внутрішнім досвідом. Все, що я читав у людей духовних, всі цитати, які я чув про віру, врешті-решт стискаються до одного. Це їхній внутрішній досвід. Ми не можемо довести вам існування Бога. Ні я, ні мої брати-священники, ні святі люди, до яких я особисто звертаюся у своїх молитвах, щоб вони помолилися за мене перед Богом і за моїх близьких. Вони вам не можуть довести, що Бог є. Біблія – це не науковий посібник. посібник. Новий заповіт – це не інструкція з того, як, врешті-решт, знайти чітку адресу, де живе Бог.
Ми з вами говоримо завжди і переважно лише про внутрішній досвід. Той досвід, який ми можемо прочитати лише в очах тієї людини, яка врешті-решт зустріла Бога. Ось що пише з цього прикладу, з цього приводу Симеон Новий Богослов. Кто обогатился небесным сокровищем, я разумею, пришествием и вселением в него Христа, который сказал: «Аз и Отец придем и обитель у него сотворим», тот знает знанием душевным, опытно, сознанием, чувством, какую получил радость, каликое и каковое сокровище имеет в царских сокровищницах сердца своего. Ось. Той, хто відчув присутність в своїй душі Бога. Чим? Пізнанням душевним, через досвід, через свою свідомість, через почуття, той отримав таку радість, яку описати неможливо. Це радість перебільшує будь-які земні поняття. І що можу я вам сказати? Я знаю точно те, що всі мої земні здобутки, моє спілкування з власними дітьми і моє спілкування із вірянами, будь-які мої труди, будь-які труди стосовно будівництва церкви, чи розбудови парафії, чи будівництва власного дому, чи труда в саду, чи на городі, байдуже, чи праця в медійному полі, чи в творчому ґрунті. Все це набуває сенсу і невтомності винятково через те, що я вірю, що за всім цим є вічність, і я є частиною цієї вічності. І що той, хто є джерелом вічності, через моє причастя до нього дарує і мені можливість проживати оцю, зем... оцю земну історію без усвідомлення, що їй буде кінець, і що всі мої земні сподівання і прагнення врешті-решт матимуть велику і жирну крапку. Вони не матимуть такої крапки. Але довести цього я вам не можу. Ви можете лише в це повірити. Для того, щоб Господь дав нам спасіння, ми повинні його захотіти. Для того, щоб ми повинні захотіти, щоб нас спасли, ми часом повстаємо в тих ситуаціях, в яких Господь нас ставить, і ми чітко починаємо усвідомлювати: так, Боже, так. А до цієї миті я думав, що все в мені добре. А до цієї секунди я думав, що я тебе не потребую. А ось тепер, ось в цю саму мить я розумію, мені без тебе нікуди. Апостол Павло свого часу це зрозумів. Дай Боже, щоб це зрозуміли і ми з вами. Кожному по своїй мірі, в свою силу, в свою зрілість Господь дарує ті випробування, під час яких у нас народяться справжні, такі необхідні для нас запитання. Ці запитання потрібні не Богу, ці запитання потрібні нам. Але як же Бог чекає, щоб ми врешті-решт ці питання задали? Давайте будемо задавати найглибші запитання всередині самих себе. І я переконаний, що Бог через надавання нам чесних і глибоких відповідей змінить наше життя на краще. Нехай вас береже Бог.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.